Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо, як саме в натальній карті у нас позначається сила духу, витривалість, непохитність усім випробуванням долі. Які аспекти для цього дивимось і як вони проявляються в плюс і в мінус. Астрологи, беріть ручку і аркуш паперу, а фанати Техьона і Чонгука – попкорн. Бо знову вони сьогодні мої піддослідні. Ну, вони е, свої енергії проявляють дуже яскраво і показово, е, правда, лише в плюс, але і їх ризики також розглянемо. А я нагадую, що в мене є соціальні мережі, де ми занурюємось в астрологію глибше, а також маю астрологічні курси, на які будуть буквально через тиждень знижки на Чорну п'ятницю. Тож переходьте за посиланнями, які я закріплю у першому коментарі, і не пропускайте найцікавіше. А ми з вами починаємо. Щоб проаналізувати силу духу, витривалість, непохитність характеру, будемо дивитись такі планети, як Сонце, Марс та Місяць. Ну, звісно ж, і аспекти з ними. Почнемо з аспектів Чонгука. У нього Сонце в другому будинку в з'єднанні з Меркурієм, квадрат до Плутона з п'ятого дому. Це поєднання створює внутрішню наполегливість і психологічну стійкість, але водночас глибоку потребу контролювати ситуацію і себе самого. Сонце в другому будинку вказує на орієнтацію на результат, стабільність і матеріальне підтвердження власної цінності. Людина отримує впевненість через працю, конкретні досягнення. Меркурій поруч додає ментальну витривалість, уміння тримати увагу, концентруватись, аналітично підходити до будь-якої задачі, але квадрат до Плутона формує внутрішню напругу. Це аспект, який часто проявляється через самокритику, перфекціонізм і прагнення повного контролю над власним шляхом. Людина може бути схильною до крайнощів, або абсолютна впевненість, або саморуйнування через почуття «я недостатньо гарний». Проблема цього аспекту – страх втратити силу чи авторитет, особливо в творчій сфері, бо Плутон у нас з п'ятого будинку. Як він це компенсує? Розвиває самодисципліну і працездатність, які дають відчуття опори.
Використовує кризові ситуації як стимул до розвитку. Вчиться ототожнювати самооцінку з результатом, поступово відділяючи цінність від досягнень. Далі, Марс у Скорпіоні в четвертому будинку. Марс у власному знаку – показник сильної волі, витривалості і глибокої емоційної енергії. Цей аспект формує людину, яка не здається під тиском, здатна працювати в складних умовах, діяти інтуїтивно і тримати емоційну рівновагу навіть під стресом. Проте четвертий дім пов'язаний із внутрішнім світом, тому частина енергії Марса спрямовується всередину, що може створювати напруження. Людина довго не показує, що їй важко, накопичує емоції. Типова слабкість цього положення – емоційна замкненість, пригнічений гнів, схильність до внутрішніх вибухів, коли ситуація перевищує межу витримки. Як він це врівноважує? Тримає себе в системі роботи або тренувань, де енергія має вихід. Зберігає стійкість через звичку до дисципліни. Вчиться частіше відверто висловлювати емоції замість накопичення. Цей Марс також пов'язаний із сімейною темою. Сила духу часто формується через внутрішні чи дитячі переживання. Саме вони стають основою стійкості в дорослому віці. Марс у квадраті до Юпітера – це аспект надлишкової енергії, прагнення робити більше, ніж реально взагалі можливо. Він посилює амбіції, конкурентність, але водночас може вести до перенапруження та емоційного вигорання. Людина з таким аспектом часто діє імпульсивно, намагаючись досягти максимуму, і не завжди вміє вчасно зупинятись. Типова складність – нестача відчуття міри, бажання перевищити себе, не рахуючись із власними межами. Через це можливі періоди виснаження або різких перепадів мотивації. Як він це врівноважує? Розвиває стратегічний підхід до цілей, вчиться планувати темп роботи, перетворює надлишкову енергію на спортивну, фізичну або творчу діяльність. З роками приходить зріла сила волі, уміння спрямовувати енергію без втрат. У позитивному прояві цей квадрат дає феноменальну працездатність і здатність працювати на межі, коли інші вже здаються.
Секстиль Марса до Сонця – цей аспект ключ до відновлення після труднощів. Він гармонізує вольову енергію Марса і особисту волю Сонця, дає природну узгодженість між бажанням і дією. Якщо людина вирішує, вона робить. Такі люди швидко відновлюються після виснаження, бо енергія тіла і духу працює в одному напрямі. Як проявляється це у Чонгука? Здатність зібратись і продовжувати навіть після невдач, уміння поєднувати дисципліну з внутрішньою мотивацією, природна впевненість у власних силах навіть у кризові моменти. Цей аспект часто компенсує напругу інших квадратур, дозволяючи тримати рівновагу й поступово виводити будь-яку кризу в конструктив. Вразливі зони карти. На тлі всієї сили і витривалості Чонгук має кілька внутрішніх точок напруги. Перфекціонізм і самокритика, Сонце, Плутон. Прагнення до ідеалу може викликати втому і емоційне вигорання. Залежність від результату, Сонце в другому будинку. Самооцінка часто залежить від успіху або схвалення. Пригнічені емоції Марсу Скорпіоні в четвертому будинку, невиражені переживання накопичуються і можуть вибухнути. Перенапруга Марс Юпітер, схильність брати на себе забагато. То як він це все трансформує? Через фізичну активність, творчість і дисципліну він направляє енергію в конструктивне русло, вчиться довіряти процесу і дозволяти собі відпочинок без почуття провини. Поступово відділяє зовнішні оцінки від власного відчуття гідності. Розвиває емоційну зрілість, говорить про почуття відкрито, не приховуючи вразливість. Отже, в підсумку, карта Чонгука показує дуже сильну енергетичну систему з великим запасом витривалості, сили волі та внутрішньої мотивації. Але ця сила не вроджена, вона сформована через внутрішні протиріччя. Кожен його аспект вчить долати крайнощі між контролем і довірою, між напругою і розслабленням, між ідеалом і реальністю. Саме завдяки цим викликам він здатний витримувати високі навантаження, не втрачаючи цінності і перетворює внутрішні кризи на ресурс зростання.
У Чонгука карті поєднується сила, концентрація і внутрішня напруга. Сонце і Меркурій у другому домі дають прагнення до стабільності, працездатності і гострий розум. Але квадрат до Плутона створює перфекціонізм, самокритику та страх втратити контроль. Це людина, яка постійно долає себе, шукаючи баланс між цінністю і досягненнями. Марс у Скорпіоні в четвертому домі – джерело глибокої емоційної витривалості. Він не здається, але рідко показує слабкість, накопичуючи напругу всередині. Квадрат до Юпітера додає амбіцій і бажання робити більше, ніж можливо, що інколи веде до виснаження. Та головна сила у секстилі Марса до Сонця – це аспект, який дає йому здатність швидко відновлюватись, підніматись після падінь і знову діяти. Усі внутрішні суперечності стають не слабкістю, а паливом. Так формується його шлях через дисципліну, творчість і постійний рух уперед. Він перетворює кризи на розвиток, страх на мотивацію, а напругу на силу.
Так, ну а тепер давайте поглянемо на ті ж самі планети і аспекти з ними в натальній карті Техьона. Сонце в першому будинку в з'єднанні з Юпітером. Це поєднання дає дуже сильну, цілісну особистість із глибоким відчуттям власної місії. Сонце в першому домі – символ людини, яка має природну харизму, внутрішній стрижень і ясне відчуття «я». Юпітер у з'єднанні розширює цю енергію, додає філософське бачення, внутрішню благородність і стійкий оптимізм. Техьон не просто діє, він розуміє сенс своїх дій, бачить ширшу картину. Це аспект духовної зрілості, коли людина не зламується під тиском, а шукає в кожній ситуації урок і вихід. Такі люди часто мають природну гідність і врівноваженість. Навіть у конфлікті зберігатимуть холодний розум. Основна сила аспекту – психологічна витримка і внутрішній спокій, навіть у стресових обставинах. Віра в себе і вищий сенс того, що відбувається, здатність підтримувати інших і вести за собою. Потенційна слабкість – це надмірна самодостатність або е, переконаність у власній правоті. Але Юпітер у цьому з'єднанні зазвичай працює гармонійно, формуючи мудрість замість гордості. Марс у з'єднанні з Ураном, Нептуном і Меркурієм – це складне, але дуже сильне поєднання, яке створює нестандартний, глибоко інтуїтивний тип сили. Марс – це воля, дія, Уран – свобода і раптові прозріння, Нептун – це натхнення і духовний вимір, Меркурій – свідомість і слово. Разом все це формує людину, яка діє не за інерцією, а за натхненням і осяянням.
Він може миттєво бачити рішення там, де інші шукають довго. У ньому поєднується розум і інтуїція, логіка і натхнення. Саме це робить Техьона глибоким мислителем і водночас художником за природою. Сильні сторони аспекту. Висока адаптивність, уміння швидко реагувати на зміни, оригінальність мислення і дій, він не копіює нікого. Інтуїтивна витривалість діє, покладаючись на внутрішнє відчуття правильного моменту. Психічна стійкість у нестандартних ситуаціях. Цей аспект часто пов'язаний із внутрішнім напруженням, бо Уран і Нептун дають надчутливість. Техьон може відчувати сильні перепади енергії від повного натхнення до потреби усамітнитись. Однак саме в цьому проявляється його зріла гнучкість. Він знає, коли діяти, а коли відступити для відновлення. Секстиль Марса до Сатурна в Козерогі в другому будинку цей аспект стабілізує попередні з'єднання. Якщо Марс із Ураном і Нептуном створює спалахи, то Сатурн дає їм форму і напрям. У результаті виходить енергія дисциплінованого новатора. Він здатен поєднати творчість з відповідальністю. Техьон не лише натхненний, а й практичний. Сатурн у другому будинку формує чітке розуміння цінностей і меж. Він знає, чого вартий, і не розтрачує енергію на дрібниці. У стресових ситуаціях не панікує, оцінює, аналізує дії послідовно. Як це проявляється? Зріла самодисципліна, уміння зібратись, коли інші розгублені, вміння доводити справу до кінця, навіть якщо спочатку рух був хаотичним, витривалість у довготривалих процесах, здатність стабілізувати команду навколо себе. Цей аспект формує тип сили, який не показовий, а внутрішньо структурований. Сатурн робить його спокійним, практичним і стійким до зовнішнього тиску. Квадрат Марса до місяця – це єдина зона істотної емоційної напруги. Вона вказує на внутрішній конфлікт між логікою і почуттями, між бажанням діяти і потребою зберігати спокій. Іноді Техьон може приховувати емоції, щоб не здаватись вразливим. Коли напруга накопичується, вона може проявлятись як різкість, відстороненість або короткочасна замкненість. Потенційні труднощі – це коливання настрою через емоційну перевтому, внутрішнє протиріччя між розумом і серцем, схильність до надмірної надмірного самоконтролю, щоб не показати свою слабкість. Як він це врівноважує? Через усвідомленість він добре розуміє природу своїх станів і не дозволяє емоціям керувати ним. Через творчість мистецтво для нього є способом інтегрувати почуття, через спокійний темп і ізоляцію в момент перенапруження, що допомагає швидко відновитись. Отже, підсумок. Карта Техьона показує зрілий, гармонійний тип сили, не вибухову, а свідомо контрольовану. Його дух стійкий, бо поєднує глибину інтуїції з тверезим розумом і відповідальністю. Сонце з Юпітером дає опору в собі і здатність бачити сенс у будь-якому досвіді. З'єднання Марса з Ураном, Нептуном і Меркурієм формує унікальне мислення, високу чутливість і креативну витривалість. Секстиль до Сатурна стабілізує енергію, створюючи структурну зрілість і вміння діяти стратегічно. Квадрат із місяцем нагадує про людський фактор, глибокі емоції, які потребують часу для переробки, але саме вони роблять його емпатичним і реальним. У результаті Техьон не ламається, бо розуміє сенс труднощів. Для Техьона сила – це не боротьба, а мудрість, що дозволяє діяти без зайвого опору. Він не просто витримує напругу, напругу, а трансформує її в досвід і глибину.
Техьона Сонце в першому домі в з'єднанні з Юпітером створює особистість із глибоким внутрішнім стрижнем і відчуттям власної місії. Це харизма, мудрість і здатність зберігати спокій навіть у складних ситуаціях. Його Марс, з'єднаний з Ураном, Нептуном і Меркурієм, це унікальна енергія, інтуїція, блискавичні ідеї, нестандартне мислення. Він діє не за шаблоном, а за внутрішнім осяянням. Його сила у гнучкості, глибині і здатності відчути правильний момент. Секстиль Марса до Сатурна додає дисципліни і структури. Це робить його не просто інтуїтивним творцем, а людиною, яка здатна довести будь-яку справу до кінця. Він поєднує свободу з відповідальністю, натхнення з практичністю. Є й вразлива зона – квадрат Марса до місяця. Він створює внутрішню напругу між почуттями та дією. Техьон може приховувати емоції, але саме через творчість і усвідомленість він швидко відновлюється. У підсумку його карта показує силу зрілу, спокійну і мудру. Його енергія – це не хаос, а глибока гармонія між розумом, інтуїцією і внутрішньою гідністю.
Коли Чонгук і Техьон діють разом, їхня енергія стає практично невразливою. У Чонгука сила через напругу, волю, боротьбу. Він мобілізується у стресі, ніби загартований у вогні. Його витривалість – це здатність йти попри втому і тиск, поки не досягне мети. У Техьона через ясність, усвідомленість і внутрішню гармонію. Він бачить суть ситуації, утримує рівновагу і задає мудрий темп, щоб енергія не згоріла. Разом вони утворюють ідеальний баланс сил, дія і стратегія, натиск і стабільність, інстинкт і філософія. Чонгук додає імпульс, рішучість і драйв. Техьон – спокій, мудрість і внутрішній орієнтир. Їхні карти немов взаємодоповнюють одна одну. Там, де один кидається вперед, другий утримує вектор. Коли одному важко, інший бере на себе опору. Тому в парі вони не просто витривалі, вони підсилюють силу один одного, утворюючи цілісну, глибоку, свідому спрямовану енергію. Це тип союзної міцності, що не розбивається об зовнішні обставини. Вони витримують не лише натиск подій, а й глибину власних трансформацій. Ну і судячи з останніх подій у цих артистів, я вважаю, що ця інформація буде вам не зайвою. Діліться своїми думками в коментарях. До нових розборів. Па-па!